Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні розпочинаємо посів кущової петунії для подальшого прикрашання ділянки на нашій дачі. Взагалі, ми вже розпочали сезон посіву насіння різних культур. Посіяли вже солодкий перець, до речі, посіяли вже ампельну петунію, сіяли в такі плашки. Ось такий вигляд вона зараз має. Чому ампельну петунію ми завжди сіємо трішки раніше від петунії кущової? Тому що, скоріш за все, ми будемо живцювати ці рослинки і таким чином помножувати їхню кількість. Насіння ампельної петунії доволі дороге, тому сіємо раніше і розмножимо. Якщо ви ще не сіяли ампельну петунію, а я вважаю, що обов'язково хоча б декілька кущиків ампельної петунії варто вирощувати, вони прикрашають будь-яку ділянку. Тому, друзі, якщо не посіяли, я вам раджу зараз посіяти. Взагалі в березні можна сіяти ампельну петунію і буде гарний результат вже в червні, в липні до морозів ви будете радувати себе такою красою. Але давайте все ж таки перейдемо безпосередньо до посіву петунії кущової. Будемо висівати декілька сортів, буквально коротенько на них зупинюся, які це сорти. Петунія Berry Mix. Berry Mix – це виробник Віртуоза Нідерланди. Вона з такими прожилками дуже красивими, яскраво буде виглядати. А мікс, звісно, ви знаєте, що це змішані кольори. Вони будуть різнобарвні, тому е, все на одному квітнику ми і побачимо. Кущова петунія на зріст сантиметрів двадцять п'ять в середньому. Дуже гарно виглядає як в розсаді. Великі квітки до десяти сантиметрів. Berry Mix сіємо близько п'ятдесят рослинок. Дача невелика, тому невелику кількість. Алегра, петунія висока, це взагалі новинка. Хто не вирощував, друзі, раджу. Ми всього в цьому році спробуємо Алегра виростити п'ять насінинок. Вона, чесно кажучи, не дуже дешева в насінні, але вона дуже красива в рослинах. Рослина сягає на зріст до одного метру. Уявіть собі петунію, прямо стоячу з товстим стовбуром, стеблом, паганом до одного метру. І велика махрова квітка. І петунія Каліфо. Вона нам сподобалась за такий незвичний колір. Ось цей бордово такий, ну, напишіть в коментарях, як він називається правильно. Дякую. Це було, що стосується саме сортів, які посіяли і отримали, і які будемо сіяти. Вибачте, такий вступ у нас вийшов, але це також, можливо, буде корисно тим, хто ще в... вагається і вибір у кого. Вирощувати будемо розсаду в такій невеличкій касеті. Як це така сама касета, як і касета під пендоліно. Ось так буде виглядати це потім.
І всі ось ці види петуній будуть рости у нас в одній касеті. Ми підписали, щоб потім не переплутати. Друзі, але хочу одразу сказати, як ми будемо в подальшому вирощувати цю розсаду, тому що це надважливо. Спочатку вирощуємо ось тут на стелажі в кімнаті, але на початку квітня ми будемо виїжджати в нашу обігріваємо теплицю з полікарбонату на дачі. Як обігріваємо, вона електрокамін там є. Приморозки, заморозки нічні ми зможемо перетримати, вмикнути камін і трішки там підрощувати вже при природньому освітленні. Тут будемо ось цю розсаду досвідчувати додатково, і це надважливо. Якщо вирощувати збираєтесь розсаду будь-яких рослин суто на підвіконні, то можливо сіяти ще трішки ранувато. Я б вам радив все-таки трішки-трішки почекати і посіяти пізніше. Для чого? Для того, щоб розсада не потягнулася і щоб ви її не загущували при вирощуванні на підвіконнях. Використовуємо професійний ґрунт, субстрат Домофлор, я за нього розповідав. Наповнили касету, трішки прищільнили, щоб воно не присідало потім, коли ми будемо розкладати насіння. Насіння у петунії, воно невеличке, на один грам в середньому десять-одинадцять тисяч насінинок. Висипаємо п'ятдесят бері міксів. Оскільки петунія – це дрібнонасіннева рослина, то насіння при посіві ми не заглиблюємо. Хоча раніше трішки присипали річковим піском. Теж непоганий результат, який допомагає до того ж уникати появи чорної ніжки на молоді, на молодих рослинках. Зараз річкового піску у нас немає, але і ось такий поверхневий посів дає гарний результат по сходах, і багато хто з городників саме такий спосіб використовує при вирощуванні розсади петунії. Поливаємо чистою водою, з-під крану не бажано, тому що там можуть бути домішки хлору та інших з'єднань. Ми водичку фільтровану використовуємо, яка не містить різних шкідливих домішків. Саме такий полив обережний, але ретельний, допоможе нам розчинити оболонку, якою вкрита оця дрібненька насінинка. Оболонка, якщо насіння свіже, а ми використовуємо тільки якісне свіже насіння, така оболонка швиденько при першому поливі розчиниться і не буде заважати з'являтися сходам насіннячка.
Після ретельного поливу оболонка на насінні розчинилася і не стане на заваді появі сходів. Для створення особливого мікроклімату і щоб насіння до сходів не пересихало, накриваємо його плівочкою і розміщуємо посіви до появи сходів в спеціальному відділенні. Будемо тут утримувати температуру двадцять три двадцять шість градусів. У нас тут вчора був посіяний перець, йому підвищена температура потрібна, тому ми зараз нижче двадцяти п'яти градусів температуру тут не знижуємо. Обов'язково закриваємо для створення мікроклімата з підвищеною температурою. Ось, друзі, що стосується посіву петунії кущової, коли її треба, треба посіяти, як ми це робимо. І потім, коли отримаємо сходи, я думаю, ми з вами окремо ще зустрінемось, подивимось, що одразу будемо робити. Тобто будемо вирощувати повністю розсаду, будемо висаджувати, будемо потім дивитись на цю красу. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарних сходів, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!